У Луцьку створили Інститут розвитку міста. Мова йде про нову комунальну установу, поява якої оповита непроглядним туманом. Бо ж практично ніхто не розуміє, чим конкретно інститут займатиметься. Неясно й те, хто ж має його очолити, скільки там працюватиме працівників і скільки на таку забаганку треба грошей з бюджету. Ба більше, цей заклад може слугувати причиною появи нових корупційних схем. Дискусії щодо необхідності в громаді нової комунальної установи точилися під час засідання сесії міськради у середу, 25 вересня, на якому побували й журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Зауважимо, що довкола цього питання розгорілась півгодинна гра в конкретні питання без конкретних відповідей. Депутати цікавились, навіщо ця установа, але на запитання лунали лише загальні фрази. Новий інститут дублюватиме функції інших департаментів, але йому за це ще й додатково платитимуть. Депутат Максим Воскресенський зазначив, що прочитав статут установи та помітив. Завдання новоствореного інституту банально копіюють повноваження та функції інших управлінь та департаментів міської ради. Тому в нього назріло запитання.
Помітив, що більшість цих завдань – це пряме дублювання вже існуючих статутів або посадових інструкцій інших комунальних закладів чи відділів міської ради. То в мене виникло питання, чи ми зараз, утворюючи це підприємство, будемо вносити зміни якісь до штату, тобто звільняти людей, які дублюють ці функції. Можливо, ми плануємо їх відразу переводити в нову установу і нам просто про це не повідомили, чи ми банально збираємося дублювати заробітні плати для двох людей на виконання однієї тієї самої функції.
Очільниця ж юридичного департаменту Наталія Юрченко своєю чергою відповіла, мовляв, дублювання там немає. З її слів, основне завдання інституту – дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки. Не менш важливим було й питання щодо кількості працівників та розмірів фінансування установи. Його й адресував міському голові депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
Я хочу чітко почути, для чого ми створюємо цю інституцію в цьому році, коли ми знаємо, яка ситуація з бюджетом. Друге питання, яке з цим пов'язано, скільки планується там працівників, принаймні на цей рік, який бюджет буде цієї установи і в якому приміщенні воно буде працювати. Якщо можна, дайте конкретні відповіді на ці питання, щоб було зрозуміло, чи треба нам ця інституція в цьому році. Бо якби її створювали не в воєнний час, то, очевидно, питань було б набагато менше.
Але на це мер Поліщук відповідати не став, а завів мову про керівника установи. Розповідав, яка складна процедура його призначення, а потім, так би мовити, скинув усі запитання на ще неіснуючого очільника інституту.
Буде обраний керівник цієї установи, і ми будемо задавати ці запитання.
Отож, зі слів керманича громади виходить, що установу то створюють, але на усі запитання відповість неіснуючий керівник. Створили установу, яка у місті вже є, тільки тепер за бюджетні гроші. Відстоювати інститут продовжив депутат Роман Бондарук. Обранець почав навіть лякати гіршими наслідками, якщо інституту розвитку міста не буде. А далі взагалі почав розмірковувати про системність роботи.
Я переконаний в тому, що чим далі ми відтягуємо створення такої інституції, тим більше будуть гірші наслідки, тому що немає питання не на часі чи на часі. Ми сьогодні з вами мусимо працювати з системою. А системність передбачає чи складається з підсистем або з елементів. І для того, щоб їх всіх об'єднати, генерувати нові ідеї, якраз і створюється ця інституція. Ну, шановні колеги, давайте звернемо увагу. Є чудові практики не тільки в Україні, а є чудові приклади і за кордоном. Ми сьогодні запізнюємося з створенням такої інституції приблизно на 10 років. Ми маємо гарні реалізовані проекти таких інституцій у Львові, Кременчузі, зараз в Рівному створюється, в Вінниці, багато-багато інституцій. Тому аргумент щодо на часі, не на часі, я вважаю, не відповідає дійсності.
Тут зупинимось трішки детальніше, бо ж Бондарук каже, що місту конче необхідний інститут розвитку. Але якось так вийшло, що він уже є й існує аж з 2010 року. Згідно з даними аналітичної системи YouControl, заснували його 14 років тому. Керує одноіменною громадською організацією Андрій Коваленко. З цього виходить, що більшість депутатів на чолі з Поліщуком своїм рішенням створили те, що у місті і так уже є. Щоправда, новостворений інститут буде фінансуватися за кошти платників податків. Чи спілкувалися з керівником громадської організації, чи знали автори проєкту взагалі про старий інститут? Питання, про які під час сесії не згадали. Які ж страшні речі відбудуться, якщо інституту міста у Луцьку не буде? Повернімося до сесійного засідання. Депутатка від фракції «Європейська солідарність» Алла Доманська зазначила, що, на її думку, нові ідеї, про які говорить більшість депутатів, і так вже згенеровані. Йдеться про стратегію розвитку громади, яку затвердили 2 місяці тому, у липні.
В контексті його відповіді на попередній коментар. Власне, ми створюємо установу, яка має генерувати ідеї. Але, як мені здається, затверджуючи в липні стратегію Луцької міської територіальної громади, ми перелік цих ідей уже сформували. Зараз ми маємо бути на етапі їх реалізації, тобто переходити до практичного їх втілення. І для цього, мені здається, в нас достатньо ресурсу, тобто і відповідні департаменти, і спеціалісти у них, які працюють. Тобто виникає все-таки знову ж таки питання про доцільність дублювання функцій.
Вона додала, позитивні випадки створення таких установ, які є в інших містах, сталися до повномасштабного вторгнення. За кордоном, каже Доманська, така ж ситуація, адже там війни немає. На думку Романа Бондарука, позитивна практика впровадження таких ініціатив під час війни є.
Як приклад, він навів Львів. Щоправда, обранець, схоже, не врахував один момент. Львівський інститут створили у 2009 році, тобто задовго і до початку війни, і до початку повномасштабного вторгнення.
Щодо того, що немає практик під час війни, я вам наведу прекрасну практику у Львові Unbroken. Подивіться, що зробили у Львові з Unbroken. Там починали з медицини, а закінчують сьогодні створенням університету. Там туди і культура, і мистецтво, і все інше. Це яскравий приклад.
Поцікавилась Доманська й тим, які такі можливості втратить громада, якщо цього інституту не буде. Відповідь Бондарука була такою ж абстрактною, як і попередні.
Але відповідаю вам дуже коротко. Найбільше, що в нас є і у людства, це наш час. Дякую.
Створення нової комунальної установи – це ще один корупційний майданчик. Зауважимо, що такі ж інститути є й в інших містах. Проте, як зазначив Михайло Наход, позитивними досягненнями може похвалитися хіба Львівський. Тому депутат і запитав колеги Романа Бондарука, скільки працівників та який бюджет в інших подібних закладах.
Раз ви вже, Роман Анатолійович, прийнялись відповідати за завдання, ви вивчили досвід інших міст, що ви наголошували. Я хотів би сказати, скільки працівників і який бюджет мають подібні установи в містах, окрім Львова, Кременчук, Рівне, інших. Тому що я також знайомився з досвідом і крім Львова позитивного досвіду, на жаль, ніде не знайшов.
Бондарук спершу заговорив про чисельність штату, але далі вкотре скинув усе на керівника, якого не існує.
Різні. Якщо ми говоримо про Львів, там, якщо не помиляюся, біля 20 людей, якщо ми говоримо про Вінницю, там 15 людей. Ну це все питання до того керівника, який прийде, до тих програмних цілей, яких він же буде затверджувати потім в цій залі. Тому це буде залежати не від того, ну тобто не від якихось там прикладів конкретно, якщо ми говоримо по людям в містах, а від того, що цей керівник запропонує в залі, які завдання конкретні будуть поставлені. Тому я не маю зараз чіткої відповіді про кількість людей.
Зауважимо, що у Львові така установа і справді показує гарні результати. Працівники започатковують різні проекти, як от моніторинг якості надання послуг сімейними лікарями. Це допомагає оцінити якість медпослуг і показує, що треба покращити. Але зовсім протилежна практика у Полтаві. Місцеві медіа писали, колишній міський голова використав інститут міста, аби працевлаштувати там своїх хатніх робітниць. Ті отримували зарплату з бюджету, але фактично не працювали. Справа навіть дійшла до суду.
Ну і на утримання установи щороку витрачали близько 8 мільйонів гривень, що також не дуже подобалось полтавцям. Яка ж доля спіткає Луцький інститут, судити важко, але можемо лише припустити, що відсутність відповідей на цілком конкретні запитання, особливо в частині фінансів, нічого доброго віщувати не може. Гроші з фінансування зарплат працівників садків знімають, але створюють непотрібну установу. Депутат Максим Воскресенський зауважив, створення інституту міста зараз не на часі. Мовляв, кошти на фінансування зарплат працівників садочків з бюджету забрали і разом з тим створюють нову установу, яку знову ж таки треба буде фінансувати.
Більше цього, хочу нагадати колегам-депутатам, що сьогодні на цій сесії під час розгляду змін до бюджету ми знімали гроші з дошкільних навчальних закладів, ми знімали гроші з перевірки відповідно готівкового обігу коштів в маршрутках, ми знімали гроші для чого? Для вирішення питань оборони. І там тим самим зараз ми створюємо підприємство, якому треба буде купити обладнання, канцелярію, оплатити заробітні плати та інше. Чи це на часі?
Інший обранець, Микола Федік, каже, нова установа сама зароблятиме кошти і у жодному разі дотаційною не буде. Себто зароблятиме гроші сама.
Інститут розвитку міста, в тому числі як певний фундамент стратегічного розвитку міста, покликаний в тому числі якраз до залучення інвестицій, до розроблення ідей, як заробляти ці кошти, як заробляти інвестиції, як співпрацювати з різними міжнародними інститутами, фондами і так далі, для того, щоб залучати ті кошти, так як роблять інші міста. В інших містах Інститут розвитку міста – це не дотаційна якась структура, це структура, яка заробляє кошти, яка допомагає інвестувати в місто кошти.
Хоч зі слів Федіка установа зароблятиме сама, але кошти на неї з бюджету таки виділять. Бо ж, як підкреслила депутатка від фракції «Європейська солідарність» Ірина Колковська, цей пункт прописаний у рішенні про створення інституту міста. Разом з тим вона поцікавилась, в скільки громаді обійдеться цей комунальний заклад.
В рішенні вказаний пункт Департаменту фінансів передбачити кошти на функціонування цієї установи. Яка сума коштів, на які статті? Без цієї деталізації, мені здається, по-перше, ми голосуємо невідомо за що, а по-друге, ставимо в незручне положення Лілію Анатоліївну, бо вона з цим самим питанням прийде і до голови, і не знаю ще до кого.
Директорка юридичного департаменту Наталія Юрченко поінформувала, що взагалі-то у рішенні не пише, коли треба фінансувати установу, а обсяг фінансування затвердять, коли буде і штат, і керівник. Хто буде цим міфічним новим керівником, про якого керівництво міста не раз говорило? Оскільки у сесійній залі немало звучало про керівника нової установи, депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій запитала, хто ж сяде у це крісло.
Вже статут приймаємо це підприємство, а бачення того, хто має бути там керівником. Можливо, ця людина вже десь у сесійній залі знаходиться, і вона більш дасть ґрунтовніші відповіді на те, чи варто нам це приймати, чи ні. Тому що ми це Дискутуємо скільки часу, так? І я побачила, що ми не знаємо, чи він буде в плюсі чи в мінусі це підприємство. Ми не знаємо, скільки нам треба кошти на це підприємство, ми не знаємо, скільки працівників нам треба. Тобто ми багато чого не знаємо. Хто має бути керівником? Можливо, ми від цього відштовхнемося і нам буде швидше прийняти рішення.
Але ніхто відповідати на запитання не став. Депутати лише посміялися і на тому перейшли до голосування. Ну і як результат, обранці підтримали створення комунальної установи «Інститут розвитку міста». Згодом депутат Михайло Наход на своїй сторінці у Facebook резюмував.
Я не здивуюся, якщо цей інститут створюють зараз для того, щоб працевлаштувати туди декількох депутатів із провладної більшості, їхніх помічників, однопартійців чи друзів, йдеться у дописі.
Нам же лишається чекати призначення нового керівника. Можливо, хоч після цього стане зрозуміло, для чого потрібна нова установа. Для розвитку міста, як це було у Львові, чи для можливих корупційних схем, як це було у Полтаві.